Ну, так, що ти? Ой, хороший. Опа. Любиш пиріжки з маркетопта, правда? Сьогодні з картоплями. Не все, нема більше. Смачного. Ми з Іванкою приїхали на свою фазенду збирати полуницю, і тут йде дощ чогось. Не мало би бути. Синоптики не обіцяли, а він йде. І що робити? Так, Іванка вже збирає полуницю, а я ще хочу розказати пару слів про те, що дощик пішов, і я пригадав ту тему, що сильно зараз у всіх на вустах поливати, не поливати. Ось в чому питання: поливати чи не поливати. Для того, щоб все росло і розвивалося, звичайно, треба поливати. Вода, яка поливається, вона, вона йде в землю, потім вона випаровується через листки в процесі фотосинтезу і знову піднімається до хмар, потім назад. І такий, можна сказати, чудовий кругообіг води в природі закладений. От. Але якщо дивитися з іншої сторони, в кожній місцевості вода, вона якось подається централізовано чи не централізовано. Якщо централізовано, має бути договір. Договір в мене є. Но там, коли я його заключив, я його закинув в тумбочку і не читав. Я думав, є вода, значить робиш, що хочеш. А насправді, що хочеш, не можна робити, виявляється. В договорі написано, що її можна тільки пити і митися. І все. От. Тому я вже не знаю, скільки часу не поливаю. Крапельне зрошення в мене лежить, тому що полив в мене буде обов'язково, бо без поливу, як я сказав, воно не буде рости і розвиватися, ні малина, ні полуниця, ні в майбутньому посаджена полуниця. Тому вода буде, от, добрива будуть теж подаватися через краплю. Але з централізованого я не поливаю. Ну, просто не знаю, коли вийде це відео. Відео виходять не в той самий день, коли я знімаю, а з запізненням там в кілька днів, ну, по-різному буває. Тому не знаю, коли вийде це відео, то я вже не поливаю довгий час. А крапелька в мене лежить. От. Такі то пироги. Звичайно, перед тим, як почати шукати свій договір і зрозуміти, що я щось неправильно роблю, я отримав кілька погроз телефонних по телефону, от, що поріжуть мені крапельне зрошення і так далі і тому подібне. Я був шокований, тому що не знав, чому так має бути, чому так відбувається. От.
Виявляється, проблеми можна так вирішувати. Ну, може хтось думає. І хто має це зробити, може ще він іще й думає це зробити, може це зробиться ще до того, як вийде це відео, я не знаю. Но я знаю, хто мені це казав і хто це, ймовірно, мав би зробити. От. Хотів би, просто я поїхав в сільську раду, потім, ну, спитатися, що, як, по якому, які можливі шляхи вирішення. Да, поливати дійсно нічого не можна. От, але хотів би відмітити сільського голову, його дипломатичні такі якості. Не кожен може похвалитися такими дипломатичними якостями. Все, поговорили, я все поняв, от, і нічого не поливаю. Тепер цікаво, чи буде падати тиск в системі, чи буде вода пропадати в селі, якщо Едік в тому селі <laughs> нічого не поливає з централізованого опалення. Тут хто з цього села, напишіть в коментарях. На протязі останнього тижня приблизно пропадає вода чи тиск? Чи то все я був винний? От, якщо я, то пробачте, того, що я, ну, не то, що там знав, що не можна, і ще й на всю країну показую, що я роблю. Я думав, є договір, я плачу, є вода, думав, що всі так роблять і всім так можна. А виявляється, всім, ну, не, так не можна нікому, але так роблять, але не всі. Може, хтось і знає, що так і не можна, але робить. А я не знав, робив, ну, а тепер не роблю. Так що, вибачайте. Дощик перестав, але якщо буде потім, після того, як ми позбираємо полуницю, то добре. Тому що треба все поливати. Що? Яка?
Як конь.
Ого. <laughs> Подвійна.
Велика, класна. Ну.
Да. О, ти вже скільки назбирала.
Гарна велика. Та насправді, тобто я така гарна.
Помагати тобі.
Ну, звичайно.
Так що, отакі то в нас справи.
Ага.
Все, ложу я камеру і приступаємо до збору полуниці. Потім по доставочці розкажу в цьому відео, як, що, які, бо минулого разу теж там був один такий нюанс цікавий. Як приїжджаєш на доставку, до тебе не виходять, не піднімають трубки чи ще щось, тому що в мене полуниця з доставкою додому. От. Ну все. Так, не перекуп, полуниця домашня. Йдемо наважувати і виконувати замовлення. Погано тільки, що забувся свого блокнота з замовленням, ну нічого. Здається, більша частина є в телефоні, а решту будемо теж якось думати.
Так, такою вагою наважуємо. В Аврорі сама дешевша за 149 гривень. Звичайно, без тої миски вона йшла. От, вона тут відтаровується, все класно. Наважуємо. Люди дзвонять. В основному такі клієнти, що їм якось з якихось причин важко піти на ринок, от, чи ще кудись. Або працюють, або замовляють, наприклад, з Києва своїм родичам, там якимось. І я доставляю. Ціна така, як на ринку, от, ну, за доставку може там яких пару гривень дорожче, там, наприклад, 10 гривень на кілограмові, може там, ну, різна ситуаційна ціна, не знаю, в залежності від дня, від всього. От, так. Ну що, ми працюємо далі. Ай, ворота. Все, Барбос, давай, ми їдемо. Сідаємо і їдемо. Перша доставка вже здійснена, і я помилився, як звичайно, думав, що один будинок, то другий будинок, величезний, заїхав не з того боку, пройшов всі під'їзди. Добре, що на першому поверсі віддав, все класно, гроші на карточку перевели з іншого міста. Тепер їдемо в один з магазинів нашого міста, доставляємо. Не пам'ятаю, там 2 чи 3 кілограми, бо блокнота записи забувся вдома. От. <clears throat> І там ще є записи, потім ще їдемо в інший район міста. 2 кілограми, а решта будемо вдома дивитися, кого ми забули.
Це вже постійні клієнти. Другий раз замовляють.
Да, другий раз.
<laughs> Можна вважати постійно.
Вже є постійні клієнти. 100%. Ну що ж, поїхали.
Угу.
Так, ще в нас є одна доставка туди, де я знаю, куди їхати. А це вже була передостання з тих, що я знаю. В магазині ми доставили вже. Тепер відправляємося. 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 Все. Все розпродали, хто замовляв. Всю полуницю ми порозпродували. От позавозили. І ще в нас позамовляли ті самі клієнти. Вже, виходить, у нас є два постійних, ні, три постійних клієнти у нас є вже. Так що, ну як, получається, клієнтів є більше. Наприклад, я знаю, що сьогодні буду вибирати. До мене дзвонять, дзвонять, дзвонять. І тим я вже бачу, що, можливо, стільки не буде. Останнім я кажу, що не знаю, чи буде стільки, тим, хто останній до мене дзвонив. От. Не знаю, чи стільки буде. Будемо вибирати, поважимо, скажу. І виходить, сьогодні так і всім не вистачило.
Якщо, то може на наступний раз. Класно, що появляються постійні клієнти. Класно мені тим, що не треба вставати, їхати на базар зранку. Просто порозвозив, порозвозив по точках і все. І людям добре, бо люди ділові, працюють, не мають часу. Хтось старенький не може піти на ринок. От.
Хтось хворий, має якісь обмеження.
Хтось хворий, да, має обмеження якісь.
Ну, та, чи та.
В основному наші клієнти отакі ділові люди. Ну, люди, які не можуть піти на ринок. Взагалі-то я думав, що в мене буде багато відео з ринків, що я буду на ринках постійно сидіти, но отак так ще цікавіше.
Так це краще, нащо тут вставати зранку?
Ну і воно якось так, ну як, виходить, воно так раціональніше, бо позбирав, їдеш додому, по дорозі всім порозвозив.
Ну.
Так що чекайте наступних відео про полив, як я поливаю крапельним зрошенням все на світі. І чому? <laughs> І чому це легально, і як. Ну, в общем, далі буде цікавіше, підписуйтеся. Пока.